Дивлюсь, дивлюсь на ці рельси і згадую життєвий шлях. Коли ти йдеш, йдеш, і перед тобою вибір, так як на цих рельсах, куди їхати. І так в житті. В житті, що ми вибираємо, куди ми йдемо. Це як добро і зло. Що ти вибереш? Я хочу сказати, що, на жаль, в більшості, як я бачу, в життєвій позиції людей вибирають люди слабше. А слабше це є зло. На жаль, люди вибирають більше зло, так людям легше. А вибрати добро, благословити людину, простити і покрити все любов'ю з миром – це шлях, шлях сильних людей. Я завжди про це намагаюся говорити і казати, що тим, хто ображає, засмучує, у відповідь говоріть добрі слова, благословляйте, вибирайте так, як на цій розвилці, вибирайте, старайтеся вибирати, просити в Господа сили, вибирати добро, вибирати хороший шлях, бо він веде до життя, він веде до радості, миру, а зло і це все, воно людину знищує. Воно знищує, воно людину псує зсередини, людина як гниє зсередини. Добро, воно оживляє, воно збагачує духовно. Каже, Боже благословіння, воно смутку не приносить, воно збагачує. І зараз стою на цій розвилці, і я так само думаю, куди мені йти. Прямо чи правіше. Ми вибираємо, ми вибираємо, що нам робити, як нам жити. Я бажаю собі і нам, людям бажаю вибирати добро, вибирати добро, любов, милосердя. Це, це єдина дорога для нас, людей. Єдина дорога, яка тримає цей світ, тримає тут людей, людство на цій землі. Це любов. Божа любов. І хочеться хоч ці краплинки відчувати цю Божу любов і е, реалізовувати в життя цю Божу любов.
Тому вибір за нами. Хай Господь допоможе нам вибирати добро, благословіння, а не прокляття. Отак як вибір. Одне благословіння, інше прокляття. Я бажаю собі і вам, і всім людям вибирати благословіння, добро. Божих благословінь, миру бажаю вам, миру для України. З миром. Амінь.